Коротше, хлопці, настав час пояснити в двох словах, чому ця гра обоссана і чому розробники мають зробити собі вазектомію. Ну, це просто трендець. Це вже який бій підряд. Давайте подивимось ворожу команду. Я тут знайшов двох, в принципі, нормальних скілових чуваків. Е, ну, всі інші так для порівняння більш-менш. А тепер давайте просто подивимось на нашу команду. Та, добре. Перший, Ріночеронте. В нас взагалі, бляха, немає нормального чувака в команді. Взагалі нікого. Світив всю команду на алеї. Ніхто не відстрелював. Чи не попадали. Ну, це просто обоссана гра. Розробників треба позвільняти, я не знаю, руки, ноги поламати. Це ось таке коротке пояснення. Нікого, нікого нема команди. Класний баланс, класна гра. Супер. Люблю це.